Житомирського міського голову звинуватили у сепаратизмі. В свою чергу Сергій Сухомлин публічно заявив про тиск на нього і ще написав про це заяву в прокуратуру. Це та ще багато іншого відбулося на чотирнадцятій сесії сьомого скликання Житомирської міської ради.
Ми започатковуємо боротьбу з громадськими організаціями і активними громадянами України, які свідомо чи несвідомо працюють на Росію. Заявляємо вам, що ви на стороні Росії. Ви ведете себе як сепаратист. Ви створюєте умови, які не то що жити, не уможливлюють існування в нашому місті.
Міський голова розповів, що до нього вже приходили люди у військовій формі. Вони запропонували обміняти ділянку Т В Ц «Олеся» по Київській шість на дві ділянки по Тетерівському масиву.
Мне было предложено, что в обмен на молчание с их стороны, в обмен на молчание, я буду способствовать обмену этого участка. Киевская шесть на Тетеревский массив. В случае моего отказа мне обещали дела передать в НАБУ, в прокуратуру и так далее, ссылаясь на то, что это решение было незаконным. Я сказал, что на этом разговор закончен, на шантаж я никогда не пойду, поэтому сегодня, сегодня у нас присутствует еще Андрей Богданович, мной подготовлено заявление в прокуратуру про попытку шантажа.
На слова Сергія Сухомлина відповіли.
Это сплошная ложь, что мы приходили, шантажировали Сергея Ивановича.
Заява написана, звинувачення прозвучали, тому вирішили створити комісію, аби розібратися. Підтримали це рішення тридцять п'ять депутатів із тридцяти семи присутніх у залі. Далі питання пішли своєю чередою. чотириста двадцять одну тисячу гривень з міського бюджету було виділено на матеріально-технічне забезпечення патрульної поліції Житомира, хоча ці кошти довелося фактично виборювати.
Потому что завтра у нас в городе не то что восемь экипажей, зима, снег ляжет, у нас два экипажа не будет. И послезавтра, и послезавтра эти все люди, извините, куда они пойдут? Они будут задавать депутатам вопросом, почему вы не обеспечили работу полиции. Я понимаю, что государство брошило, бросило их как слепых котят.
Депутати проголосували за виділення коштів у сумі п'ять мільйонів вісімдесят сім тисяч шістсот гривень на виплати по заробітній платі працівникам галузі освіти за цей місяць дві тисячі шістнадцятого року.
Наступний проект рішення про створення дитячої юнацької спортивної школи з футболу «Полісся» Житомирської міської ради та затвердження її, її статуту. Даний проект рішення треба проголосувати за основу, є рекомендації комісії Погоджувальної ради. Голосуємо.
Окрім того, з понеділка починають підключати до тепла соціальні об'єкти. Питання по оренді партіям приміщень за одну гривню не пройшло. Після цього обранці внесли зміну до бюджету, низку галузевих програм, проголосували зо два десятка земельних питань та розійшлись. Вікторія Хлань, Юлія Парух та Ігор Андрух, телеканал С К один.